Любі дітки, шановні батьки, всіх вітаю з початком нашого народного свята Масниці, або, як ми звикли називати, Масляна. В цьому році Масляний тиждень в Україні починається від сьогодні, 11 березня, і закінчиться у неділю 17 березня. Всі дні супроводжувалися різними обрядами. Ось цікаво, в останній день створювали солом'яну ляльку, Масляна вона називалась, та урочисто спалювали її, а попіл розсіювали по полю, щоб був гарний врожай. А ще за традицією, у неділю люди повинні ходити один до одного і просити пробачення. Це треба для того, щоб пробачати старі образи та звільняти в житті місце для хороших подій. В ці дні споживали багато масної їжі – сир, масло, вареники з сиром і маслом. Від цього й назва «масниця». Готували і млинці до свята, але раніше, за стародавніми українськими традиціями, готували переважно вареники з сиром. Дітки, а ви ліпили з мамою вареники? Ні? Тож зараз спробуємо, але замість тіста в нас буде пластилін. Я зараніше скатала три кульки зі звичайного пластиліну, то буде наша начинка. В руках я тримаю білий повітряний пластилін. Його ми будемо використовувати для тіста. Для роботи я взяла пів пакетика матеріалу. Розділила на три частини. Кожен шматочок пластиліну скатаємо в кульку. Потім цю кульку розплескуємо пальчиками. Тепер всередину вареничка кладемо начинку, сир. Защіплюємо краї вареничка великим та вказівним пальчиками. Ось так. Те ж саме робимо і з іншими вареничками. Ось робота зроблена. Вареників наліпили. Час пригощати дорогих гостей. Милі гості, просим сісти, вареники будем їсти. Вареники непогані, вареники у сметані. Вас чекають у макітрі, вареники дуже ситні. А я чекаю на фото ваших робіт.